Бій під Крутами – перша кров за Україну, так вважають теперішні історики. Взимку вісімнадцятого московсько-большевицька армія Муравйова рвалася до Києва. Обійти станцію Крути не могли. Це ворота на столицю. Вперше на державному рівні крутянці вшанували вісім років тому, за Кучми. За Ющенка відкрили меморіал у Крутах. Нинішня влада вшанувала пам'ять студентів більш ніж скромно.
Залізнична станція Крути за кілька кілометрів від села Печі. Сюди відступали українські студенти. Люди ховали їх в стодолах та пивницях. Прадід Миколи Бойка був тоді старостою села, організував похорон убитих хлопців. Їх було вісімнадцять. Потім майже усіх перепоховали в Києві на Аскольдовій могилі, але одна збереглася досі.
Викопали яму ж, люди дарували полотно, то самоткане таке, знаєте, як у селі жили. Тоді кожного ж труни не робили, бо тоді досток мало було. Так їх взяли рядочком, яму велику викопали і поклали їх рядочком. А тоді при, при, прикидали, поставили два хрести і батюшку визвали, ну, панахиду відправили.
Нині на місці колишньої залізничної станції солідний меморіал. Два великі кургани, оригінальна експозиція у чотирьох товарних вагонах довоєнної конструкції, шістнадцять фотознимків учасників бою, свідчення про катування полонених. Червона колона меморіалу символізує – тут загинули студенти Київського університету. Його головний корпус також бордового кольору. Ціла група істориків скрупульозно відновила всі обставини Крутянської операції.
В грудні тисяча дев'ятсот сімнадцятого Петроградський совнарком на чолі з Леніним оголосив війну Українській Народній Республіці. До січня большевики зайняли Катеринославську, Полтавську та Харківську губернії. Щоб взяти Київ, треба було контролювати залізницю. Станція Крути стратегічна. Тут дорога розходилася через Бахмач на Чернігів і через Ніжин на Київ. Проти трьохсот українських студентів Аверкія Гончаренка полковник Михаїл Муравйов виставив чотири тисячі красногвардійців Совєтської Росії.
Бій продовжувався більше п'яти годин. Це вже достеменно відомо. І такі були наступи, і були багнетні атаки з одного боку, і з другого боку, і був кулеметний вогонь, і були панцирних задіяні, гармата. Тобто бій був серйоз, досить серйозний.
Історикам заперечує народний депутат від партії регіонів Вадим Колісниченко. Для нього все просто. Студентів зворохобили галицькі емісари, затуманили мізки патріотичною риторикою. Бій під Крутами – рядова подія, а героїчний міф придумали згодом.
Через несколько лет наши украинские национал-патриоты, которые вокруг этого стали создавать свой имидж. После этого и появилась идея перезахоронения, э, пышных надгробных речей, когда выяснилось, что по сути-то семнадцать человек погибло, восемнадцатый уже в дороге погиб.
Депутат Київської обласної ради від «Свободи» Андрій Іллєнко іронізує. Якщо бій був дріб'язковим, навіщо большевики вислали аж дві армії? Полковнику Муравйову з переляку навіть Петлюра привідився під Крутами.
Первая революционная армия Егорова при поддержке второй армии Берзина вблизи станции Крути разбила контрреволюционные войска Рады под управлением самого Петлюры. З донесення полковника Михаїла Муравйова.
Насправді ж то триста більшовиків загинуло, триста в цьому бою. Було триста людей, е, крутянців, які обороняли е, Київ. На кожного крутянця по одному вбитому більшовику. Нічого так собі хлопчики. Просто, мені здається, дуже непогані результати. Враховуючи, що зараз нам розповідають, що це були нетямущі хлопчики, які не знали, куди вони прийшли. Добре було б, якщо всі були б такими хлопчиками, нетямущими.
Агітувати молодь не було потреби, вона зібралася стихійно. Так, з-поміж старшокласників гімназії Кирила та Мефодія лише один не записався до студентського куреню, каже Іллєнко.
Треба за всяку ціну спинити той похід, який може призвести Україну до страшної руїни і довговічного занепаду. Хай кожен студент-українець пам'ятає, що в цей час злочинно бути байдужим. Із звернення студентів Київського університету одинадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого. Колись на цій площі стояв пам'ятник Іскрі та Кочубею, державним діячам, які зрадили Україну часів Мазепи. В тисяча дев'ятсот сімнадцятому кияни його прибрали. Цей поставили у двадцятих на честь учасників більшовицького заколоту на заводі «Арсенал». Символічно, але совєти залишили старий постамент, Кочубеївський. Може тому, що імперії без різниці, як називаються зрадники.
Київські заколотники виступили двадцять дев'ятого січня, коли під Крутами гриміли гармати. Задушити в лещадах, захопити столицю – не лише військова тактика. Головна мета – приховати зовнішню агресію, каже Андрій Іллєнко.
Якщо ж шляхом повстання, то тоді можна сказати, що це, мовляв, дивіться, кияни встановили радянську владу, прогнали цих хохлів і встановили радянську владу.
Власне, факт того, що січневий заколот був придушений, він дозволив е, не дати існувати цьому міфу.
Заколот тривав сім днів. Його готував кілька місяців большевицький штаб під керівництвом Яна Гамарника, Андрія Іванова, Ісаака Крейсберга, Євгенії Бош.
Це все планувалося. Ну, не розрахували на те, що появляться в Києві Збройні сили. Прийде один полк з фронту. Це полк, який привів до Києва полковник Всеволод Петрів, який зумів з Білорусі пробитися через сніги.
Серед вірних законному уряду У Н Р корпус січових стрільців Євгена Коновальця. Полковник дав наказ розстрілювати заколотників на місці. Так і робили, поки переполоханий Петлюра не скасував наказ. Ця злочинна благодушність дорого коштувала киянам, каже Іллєнко.
Через тиждень в Києві були більшовики, і в тому числі ця сволота, яку тоді не розстріляли, яка розстрілювала українців за те, що вони говорили українською мовою прямо на вулиці.
Идите в Киев и берите его. Все ваше. Жалеть киевских жителей нечего. Никакой жалости к ним. Кровью заплатят они нам. Если нужно, то камня на камне не оставим. Із виступу полковника Михаїла Муравйова перед красноармійцями під Крутами.
За підрахунками істориків, большевики убили більше п'яти тисяч киян. Тільки в Маріїнському парку розстріляли дві сотні. Повз нього йдуть маршем активісти «Свободи». Так молоді націоналісти вшановують пам'ять крутянців третій рік поспіль. Піший хід закінчується на Арсенальній площі. Тут почався і тут був придушений заколот п'ятої колони.
Це також велика подія, це є наша перемога. Тобто були не тільки поразки, але були також гучні перемоги. І в результаті ми бачимо, що це все закінчилось перемогою України, так як сьогодні є незалежна українська держава.
Хлопці застерігають українців. Нас хочуть переконати, крутянський бій та придушення січневого заколоту – другорядні події. Московські большевики-ленінці все одно ж перемогли. До двадцять першого року окупували Київ та Україну. Націоналісти переконані, визвольні змагання створили нову генерацію українців – покоління Бандери та Шухевича.
З декалогу українського націоналіста. Пункт перший. Здобудеш українську державу або загинеш в боротьбі за неї. Пункт третій. Пам'ятай про великі дні наших визвольних змагань. Пункт п'ятий. Пімсти смерть великих лицарів. Пункт десятий. Змагатимеш до поширення сили, слави, багатства і простору української держави.
Марія Вульчин народилася на Прикарпатті. Про крутянський бій розповідали рідні дядьки, січові стрільці. Культ крутянців був у кожній хаті. Так виховували майбутніх бандерівців, каже пані Марія. Сама вона дитиною пішла до українських партизанів, була зв'язковою, знала головного командира УПА Романа Шухевича.
Я могла сісти на коня і до гриви причепили записку, ну, бо то називалось тоді штафета. Розумієте? При, прив'язали, і я поїхала.
Марію взяли сорок дев'ятого. Далі допити, тортури та Сибір.
Директор школи був зі сходу України. То він моєму татові сказав тако, е, ну я дослівно буду передавати. Пане Вульчин, ви дуже добре виховали своїх дітей. А я вже сиділа.
Каторга жінку не зламала. Коли наприкінці вісімдесятих совєтська система дала тріщину, Марія знову на коні. Перепоховала на рідній землі прах сестри Степана Бандери, Марти, віддала шану крутянцям, зібрала людей та поїхала на знамениту станцію.
Організації не треба було тоді робити, бо були би по, хтось один би здався і би тягли, а народ їхав і бачив все. Тому що українець не повірить, поки не помацає. <laughs> То ви, то є риса надзвичайна.
Березовий хрест, поставлений Марією Вульчин, перший пам'ятник оборонцям української держави. Зрубали його за сімсот кілометрів від Крут в селі Білогорща, де чекісти убили генерала Шухевича. Націоналістка зізнається, було лячно не за себе, за молодь, яку привезла.
Ще були молоді хлопці були. Я не хотіла, щоб вони виступали, але я старалася е, брати на себе виступи. Бо як вже візьмуть, то візьмуть мене. А я вишколена людина. Я вже була і, розумієте, як ми кажемо, на Сибірі, я пройшла тюрму.
Марії Вульчин зараз сімдесят дев'ять років. Поважний вік та підірване Сибірами здоров'я не пускають до Крут. Замість неї поїхав зять, голова Тернопільської обласної ради, свободівець Олексій Кайда. Бандерівка тішиться, що дочка вийшла заміж за східняка. Олексій народився в Бердянську, але з тещею одного тіста. Вона ставила хрест в Крутах, а він у той час піднімав перші синьо-жовті прапори на берегах Азовського моря. Привозив заборонену літературу, цілі друкарські машинки.
Ні одні укази, ні одні рішення судів не здатні встановити нам наших героїв. Ніхто не здатен витерти з української душі або висмоктати з української крові пам'ять, генетичну пам'ять про українців, про великих українців. Коли крутянці поклали своє життя, це була перемога. Це була перемога сотень українців проти багатотисячної армії москаля Муравйова.
Серце кров'ю обливається, тому що це наші хлопці, це наші юнаки. І мені, як матері, це дуже болить, тому що дуже багато синів положили життя своє, голови свої склали за Україну.
Це наші герої. Це перші герої, які виступили проти більшовиків, проти такої армії страшенної, проти п'яних матросів. Треба вшановувати таких героїв обов'язково.
Цього дня крутянців згадували по всій Україні. Люди збиралися на мітинги, у церквах відправляли панихиду. Серед них не було глави держави, тільки заяву зробив. Крути – неоднозначна сторінка історії, роз'єднує українців. Натомість президенту потрібна одна історія та єдиний народ, каже його однопартієць Вадим Колісниченко.
По сути, сделали из Украины и украинской нации нацию плакальщиков и плакальщиков около гробов. Позиция и политика президента Януковича более взвешенная, государственная, и она направлена на то, чтобы праздновать даты, которые действительно являются реально праздничными.
Вадим Колісниченко знає такі дати, наприклад, двадцять третє лютого. В сучасній Україні День захисника вітчизни, колись свято совєтської армії. Ірина Фаріон знайома з ідеологічними смаками депутата. Торік він хотів посадити її до цюпи за урок української мови в дитячому садку. Вона категорична. Уся нинішня влада – духовні нащадки політики Леніна Муравйова. Їхні герої – ті, що знищили нашу державу в двадцятих, а потім убивали голодомором в тридцять третьому.
Янукович не має права класти квіти до крутянців, бо Янукович ніколи не був би крутянцем. Він не може цього допустити навіть у фантасмагоричному сні, що він був би серед тих трьохсот, які захищали Україну від Московської орди. То ми не маємо права допустити їх до крутянців. Не можна грати, не можна перетворювати нашу історію в ритуали. От є президент, і він ритуально покладе квіти. Ні, нема такого ритуалу, тому що ти цього не відчуваєш внутрішньо.
В совєтській Україні пам'ять про крутянців затирали як могли. Тут, на Аскольдовій могилі, де їх було поховано, нині тільки пам'ятний знак. Могили викинули, розбили тут парк. Здається, старі часи повертаються. Згадку про крутянців вирізають зі шкільних підручників. Може, одразу тризуб та синьо-жовтий прапор в архів, питають праві політики.
Восьма школа в старому центрі Львова найстаріша в Україні. Відома своїми випускниками не тільки у нас. Олег Тягнибок пригадує, в школі завжди було вільно, навіть в совєтські часи. Тепер вчителі міркують, як зберегти той особливий дух. Підручники історії, які отримали цього року, ніби пересипані через сито. Це старий посібник, про Крути тут майже сторінка. А це новий, всього кілька речень, решту вирізали.
Прибрали факт союзництва нацистської Німеччини та сталінського С С С Р. Замовчують боротьбу УПА з нацистами, вирізали портрет Романа Шухевича. Голодомор тридцять другого — тридцять третього років більше не геноцид. Нічого про повоєнну русифікацію українських шкіл, репресії в тридцятих-вісімдесятих роках, атеїстичну політику большевиків, вилучену згадку про помаранчеву революцію.
Я вчився в радянські часи. Ми мали п'ять годин історії на тиждень і одну годину на суспільствознавство. Зараз діти мають у старших класах від півтори до години на історію своєї держави. Це дуже мало. Значить, потрібно збільшити.
Політик Андрій Мохник упевнений, у нас Міністерство освіти займається політичними функціями, пропагандою імперіалізму.
Я думаю, тут вони керуються відомим принципом Оруелла. Хто контролює минуле, той контролює майбутнє. І, власне, це вони намагаються зробити. Переписуючи історію, вони хочуть змінити наше українське майбутнє. Те, що зараз відбувається, ну, от якщо взяти навіть приклад Крут, одні кажуть трагічна, інші кажуть героїчна сторінка історії. Але насправді це, це українська сторінка історії в першу чергу. І саме цю, цієї сторінки в українській історії не має бути, на думку цих всіх табачників.
Марія Кунанець пам'ятає часи, коли історію вчили з-під поли. Історія України Ореста Субтельного була тоді головною книжкою. Її перевидавали кілька разів. Кунанець перша в районі відмовилася годувати дітей совєтською пропагандою.
Подавалося дітям у конспекти. Це була така нелегка праця і для самого учня, тому що урок і прослухати, і законспектувати це було надзвичайно важко.
З такими конспектами учні пішли на літні канікули дев'яносто першого. Там чорним по білому Крути, Голодомор, Бандера. Коли стався серпневий путч ге ка че пе, налякалися всі вчителі.
Насторожені, бо невідомо, чим все могло закінчитися. І найбільше то переживала моя бабця покійна вже, тому що вона через все це пройшла і боялася навіть, що можуть мене кудись заслати.
Марія Кунанець переконана, старі часи не повернуться. Переписати нашу історію не вдасться нікому.
Минув той час, коли набагато міцніша репресивна машина все нищила, все пригнічувала, боролася з усім українським. Тепер годі це все перекреслити.
Правдиві книжки обіцяє учням секретар Львівської міської ради Василь Павлюк. Депутати вже виділили гроші на альтернативний підручник.
Львів – це є демократична територія, справедлива, чесна територія. Ми сьогодні хочемо висвітлювати правдиву нашу історію. Ми не хочемо завертати, знаєте, закривати, завертати в папірчик, щоб ніхто не знав правдиву історію. Були добрі сторінки, були погані сторінки, але це історія.
Голова бюджетної комісії Львівської міськради Яромир Самагальський каже, наразі запланували чотириста тисяч гривень. При потребі фінансування збільшать. Оскільки кожен підручник потребує міністерської візи, львів'яни пішли на маленьку хитрість, зізнається депутат.
Саме для того, щоб обійти ці всі міністерські правила, ми створили групу, яка буде розробляти посібник, а не підручник.
Інший, третій шлях пропонує історик Наталя Яковенко – відмовитися від імперської, а також національної історії. В центрі подій має бути людина, її побут та світ довкола.
Історія має орієнтуватися не на якісь абстрактні спільноти, чи це держава, чи це нація, значить, чи це якесь таке суспільство, ніхто не знає, що воно таке. А теперішня історія повинна орієнтуватися на людину. Значить, людина – головне мірило всього, що відбувалося в минулому.
Андрій Мохник проти такого підходу. Каже, якщо промосковські імперські історики вбивають тіло народу, то ліберальні – душу. Перші заперечують українську націю, другі – право на власну національну ідентичність. Хоча боротьба за неї – предмет гордості для більшості наших сусідів. Болгари глорифікують Христо Ботєва, лідера антитурецького повстання, литовці – лісових братів, національних партизан.
Чому ми маємо забути про Крути та УПА? Питає Мохник.
Якщо немає спільної історії, якщо немає розуміння свого минулого, то не можна побачити отой напрям. Тому що нація – це є е, е, і мертві, і живі, і ненарожденні. Це безперервний процес. Вони хочуть нас, цих мертвих, забрати, обезличити їх, зробити просто е, Іванами, Петрами, Сидорами, які там е, щось їли, щось пили, е, в щось вбиралися, а насправді нічого не творили. Вони хочуть забрати в нації творчість, вони хочуть забрати в нації культуру, бо націю визначає культура. Культура не буває така безнаціональна.
На останній сесії Львівської міської ради депутати заявили, українську мову хочуть викинути з вишів. Така мовна концепція Дмитра Табачника. Кожному студенту запропонують відцуратися державної мови в навчанні. Зраду захищатиме закон.
Концепція має демонстративно антиукраїнське спрямування із хибним констатуванням багатонаціональності нашої держави, де насправді проживає абсолютна більшість українців – сімдесят сім і вісім відсотка, що через голодомор, репресії та терор були позбавлені елементарного права здобувати освіту рідною мовою. Із звернення депутатів Львівської міської ради.
Звернення до президента ухвалили на вимогу найбільшої фракції «Свободи». Лідер об'єднання Олег Тягнибок сподівається, навіть нинішній тушкований парламент не ризикне ухвалити концепцію. Якщо переступлять межу, через рік концепцію відміне нова Верховна Рада. Лідер «Свободи» не сумнівається, уперше українці будуть мати велику націоналістичну фракцію.
Ми однозначно відстоюватимемо будь-якими методами наші переконання і наші ідеї. Це можуть бути пікети, можуть бути заяви, можуть бути марші. Зрештою, але основний фактор відстоювання і основні можливості довести ту справу до логічного завершення – це отримати підтримку наших виборців, українців, війти в парламент і вже в парламенті повідміняти всі ті абсолютно антиукраїнські постанови і закони і почати формувати законодавче поле в мовній царині, виходячи з інтересів українців.
Викладач університету Ірина Фаріон знає, виконати таку концепцію неможливо. Хто буде читати лекції гагаузькою чи румунською? Відомство Дмитра Табачника такими дрібницями не переймалося. Мета була одна – русифікація вищої освіти, каже Фаріон.
Їм потрібна територія для здійснення своїх бізнес-інтересів. І більше нічого, їм потрібна Україна без українців. А Україна з українцями, з їхньою освітою, факт доконаний. Отже, треба знищити українську освіту, запровадивши туди вільний вибір мови. Інакше кажучи, сказати українській мові «ти на вибір».
Це столична вулиця Андрія Полупанова. У вісімнадцятому його загін розстріляв кілька тисяч киян. А ще була мрія в Полупанова – зруйнувати Лаврську дзвіницю. В країні з травмованою пам'яттю такі вулиці не перейменовують. Навпаки, карають за знесення бюсту Сталіна. Дарма, що суд його визнав винним в геноциді українців. Нічого дивного, центральна влада не визнає Голодомор. То хіба ми досі не окупована країна?